Друзі, привіт! Сьогодні будемо слухати «Різдво приходить у країну мумі-тролів» Туве Янсон. А зараз деякі мешканці країни мумі-тролів. Мумі-троль – дуже цікавий дружелюбний троль. Він любить пригоди, особливо коли вони відбуваються з ним та його друзями. Та якщо пригоди стають надто небезпечними, він біжить по допомогу до мумі-мами. Мумі-мама має м'яку вдачу, там, де годиться проявляти м'якість і торбинку, повну сухих та чистих вовняних шкарпеток, порошків від болю в животі і карамельок. Вона ніколи не втрачає самовладання, дбає, щоб кожне створіннячко в країні мумі-тролів мало за потреби де переночувати. Мумі-тато – дуже мудрий досвідчений троль, принаймні сам так вважає. Іноді його душа прагне несамовитих пригод, як у далекій юності. Тоді він сідає у своєму кабінеті й пише мемуари, велику книжку про все, що трапилося з ним у житті. Хропся захоплюється усім таким же гарним, як вона сама. Вона спритна і дотепна, однак бажала б, щоб життя в країні мумі-тролів було розкішним і драматичнішим. У країні мумі-тролів настала зима. Скуте кригою море було мовчазне й непорушне. Глибоко під землею спали усілякі повзики й равлики, а під своїми ковдрочками запала у довгу зимову сплячку родина мумі-тролів. Вони вклалися до сну наприкінці жовтня і мали намір спати аж до весни, як і щороку. Однак Гемуль цього не розумів. Він стояв на даху і грібся у глибокому снігу, доки його рукавиці вщент не промокли. Гемуль шукав вхід до будиночка, ляду на даху. Ті тролі лише й знають, що спати, тоді як я працюю, важко гарую, щоб до нас прийшло Різдво, бурчав він. Урешті-решт Гемуль таки знайшов дахову ляду. Тільки ж не пригадував, як вона відчинялася, досередини чи назовні. Обережно потупцював по ній. Ляда раптом подалася під лапами, і Гемуль провалився вниз, просто у темряву.
Як же це не гемульно! Обурено гарикнув він, приземлившись на купу мотлоху, який муміродина винесла на горище до весни. Ось тепер він насправді розсердився. Гупаючи, зійшов сходами з горища, розчахнув двері вітальні і крикнув. Скоро Різдво, а ви тут собі спите. Це просто нечувано. Холодний тривожний вітер війнув у сни мумітроля. Глибоко з-під ковдри почулося голосне зітхання. Мумітроль хотів лише одного – ще поспати і додивитися сни про сонячні літні надвечір'я. Однак даремними були його сподівання, бо Гемуль стягнув з нього ковдру і зарепетував, що час прокидатися. Вже прийшла весна, пробурмотів мумітроль. Ми вже наспалися. Весна? Перепитав Гемуль. Яка весна? Скоро сюди прийде Різдво, розумієш? Різдво. А в мене ще нічого не зроблено. І вони послали мене розкопати з-під снігу вашу хатинку. Всі гасають, мов ошалілі, нічого не готово. Як же я втомився від вас, від вашої сплячки. Гемуль знову погупав догори сходами і зник за даховою лядою. Мамо, прокидайся, заходився будити мумі-маму мумі-троль. Щось страшне йде до нас. Різдвом називається. Ти про що? Настрашено виткнула носа з-під ковдри мумі-мама. Ну, не знаю, але Гемуль каже, що нічого ще не готово і що всі гасають навколо, мов ошалілі. А треба ж добре підготуватися. Потім мумі-троль розбудив Хропсю і прошепотів. Не лякайся, але сюди суне щось страшне. Спокійно, без паніки, сказав мумітато. Зараз з'ясуємо, що й до чого. Усі рушили мокрими гемулевими слідами на горище і вилізли на дах хатинки мумітролів. Ой, що це? Уся країна мумітролів була огорнута вогкою ватою. Вона вкривала гори й дерева, річку й увесь будиночок, і була холодною на дотик. То це Різдво? Вражено запитав мумітато. Він набрав у лапи вати й підніс до очей. Цікаво, воно виросло з землі чи нападало з неба? Якщо впало все нараз, то мало би бути боляче, буркотів мумітато. Але ж, тату, це сніг. Він летить з неба легенько і потрошки, пояснив мумітроль. Одна знайома родини мумітролів проїжджала неподалік з ялинкою на санчатах і побачила на даху мумітролів.
Ага, нарешті прокинулися. Покваптеся роздобути ялинку, доки не стемніло, крикнула вона. Ялинку? Вражено перепитав мумітато. Навіщо? Але знайома не мала часу на балачки. Вона сказала, що ми повинні роздобути ялинку, доки не стемніло, прошепотіла Хропся. То те страшне прийде ввечері. Без сумніву, ялинка потрібна, щоб захиститися від страхіття, промовив мумітато. Треба, то й треба. Коли вирушите на пошук ялинки, не забудьте загорнути шиї шаликами й одягнути рукавички, а я тим часом спробую розпалити грубку, сказала мумі-мама. Вона ні за що не могла дозволити, щоб мерзла хоч якась жива істота. Крихітні малючки, наприклад. Одне таке бідачисько тремтіло від холоду під верандою. Мумі-мама відразу запропонувала йому горня гарячого чаю. Мумі-тролі подалися до лісу за ялинкою. Але яку обрати? Може, Різдво хоче особливого сорту ялинки? Як гадаєте, можливо, ялинка потрібна для того, щоб у ній ховатися? Поцікавився мумі-троль. Не знаю, відповів мумі-тато. Зовсім не орієнтуюся у цьому питанні. У такому разі ліпше, щоб ялинка була велика, і ми всі під нею вмістилися, запропонувала Хропся. Візьмемо оцю, рішуче мовив мумітато, вдаривши сокирою найближче деревце, не надто велике. Він більше не хотів шукати ялинку, захекався брести глибоким снігом. Та й лапи змерзли. Якщо доведеться ховатися, тісно притулимося одне до одного, сказав мумітато і зрубав ялинку. Ялинку принесли додому і вструмили в сніг. Ну ось, маємо ялинку, мовив тато мумітроля. Ще би знати, що з нею чинити далі. Яка ж вона гарна! Скрикнув малючок, який удвох із мамою мамою вийшов на подвір'я. І зачервонівся по самі вуха від того, що відважився заговорити вголос. Ти знаєш, на що в домі ялинка? Запитав мумітато. Її треба вдягнути, прошепотів малючок. Одягнути? Але ми не маємо такого великого вбрання, розхвилювалася мумі-мама. Ні, вдягати треба не в одежину, а оздоблювати прикрасами, найгарнішими, які лише знайдуться. Таке я чув. Малючок раптом засоромлено затулив личко лапками й миттю сховався за спину мумі-мами.
Мумітато замислився над словами малючка. Здається, я починаю розуміти. Якщо ялинку прикрашають, то це означає, що не ховатися під нею треба, а зворушити й задобрити нею страховисько. Усі заходилися причепурювати ялинку найгарнішим, що знайшлося вдома – черепашками, перлами й кришталиками. На вершечок почепили червону шовкову троянду, яку мумітато колись подарував мумімамі. Вони віддали ялинці все найгарніше, лиш би задобрити грізні сили зими. Може, тепер Різдво подобріє і не буде надто страхітливим, озвався Мумітроль. Коли ялинку вже вдягнули, повз неї промчав хтось розчервонілий. То була Чепуруля. Вона дуже-дуже квапилась. Глянь на нашу ялинку, закричав Мумітроль. О, ну і вигляд у неї. Але ви завжди були диваками. Мушу квапитися, не маю часу. Треба приготувати вечерю до Різдва, заторохтіла Чепуруля. Вечерю до Різдва? Ошелешено перепитав Мумітроль. То воно ще й їсть. Лад і чистота, без різдвяної вечері нічого не буде. Нетерпляче гукнула Чепуруля, а тоді відштовхнулась ногою, помчала санчатами униз з горба. Мумі-мама заметушилася, негайно подалася на кухню і взялася до роботи. Приготувала збиті вершки, чорничний пиріг і гоголь-моголь. Усе, чим любила смакувати родина мумітролів. Як гадаєте, Різдво дуже голодне? Занепокоєно запитала мумі-мама. Навряд чи голодніше за мене, відповів мумітато, замріяно дивлячись на смачні наїдки й напої. Спали сутінки. Унизу, в долині, в усіх вікнах почали засвічуватися світилка. Вони палахкотіли й під деревами, і в кожному гніздечку на гілках. Їхні відблиски переливалися на снігу туди й сюди. Видно, Різдво любить світло й світилка. Мумітроль позбирав докупки всі свічки, які лише зміг знайти вдома. Постромляв їх у сніг навколо ялинки і запалив одну по одній. Усі разом свічки мали розігнати темряву і задобрити Різдво. Решта родини розкладали під ялинкою страви в мисочках. У долині стало тихо. Мабуть, усі позамикалися у своїх хатинках, чекаючи на оте страшне, що має невдовзі прийти, думав Мумітроль. Лише одна постать самотньо блукала поміж деревами. То був Гемуль.
Агов, скоро вже прийде Різдво? Запитав Мумітроль. Не заважай, роздратовано відповів Гемуль, тицьнувшись носом у довжелезний список, де майже всі пункти вже були перекреслені, і щось пробурчав про різдвяні сюрпризи. Що це таке? Злякано прошепотіла Хропся. Які сюрпризи? Ще щось сталося? Подарунки. З кожним роком їх треба дедалі більше. Як я встигну знайти всі подарунки? Зачекай, скрикнув Мумітроль. Поясни нам. Але Гемуль нічого не пояснив. Зник у темряві, розхвильований, як і всі, очікуванням Різдва. Усі поспішили в хатинку шукати дарунки. Мумі-тато обрав для подарунка свою улюблену вудочку. Написав на картці «Для Різдва» і причепив до пакета. Хропця стягнула з ніжки браслетик, найгарніше, що мала. Загортаючи його в шовковистий папір, ледь чутно зітхнула з жалем. Мумі-мама відчинила свою найпотаємнішу шухляду і вийняла звідти книжку з чудовими малюнками. То була єдина книжка з малюнками на всю країну мумітролів. Подарунок мумітроля був такий таємний і такий гарний, що ніхто не смів його бачити. Навіть тоді, коли зима закінчилася і прийшла весна, мумітроль нікому не зізнався, що ж то був за подарунок. Усі виклали дарунки навколо ялинки, а тоді повсідалися кружком у сніг і почали чекати на катастрофу. Минав час, а нічого не відбувалося. Лише крихітний малючок знову наважився виткнутись з-під веранди. Привів з собою усіх своїх родичів і друзів, таких само крихітних, сіреньких, змерзлих і несміливих, як він сам. Радісного Різдва! Знічено прошепотів малючок. Ти, мабуть, перший, хто вважає Різдво радісним, буркнув Мумітато. Невже не боїшся того, що станеться, коли воно прийде? Різдво вже тут, пробурмотів малючок. Хіба не бачите? Онде, яка у вас розкішна різдвяна ялинка. І стільки смачненького, додав один із його родичів. І справжні подарунки, і собі докинув інший родич. Я завжди мріяв про таке Різдво, зітхнув малючок.
Малючок зі своїми родичами сиділо тихо-тихенько. У них ніколи не було свого Різдва. У повітрі аж відчувалося, як палко вони його прагнули. Відчувалося дедалі сильніше. Зрештою, мумі-мама відсунулася трохи ближче до мумі-тата, щось прошепотіла йому на вухо. Мумі-тато на мить замислився, а тоді обернувся до малючка. Ласкаво просимо, це й ваше Різдво, сказав він. Малючок не повірив своєму щастю. То вони теж матимуть і ялинку, і подарунки, і смачне пригощення. Їхні носики затремтіли від зворушення. Нарешті малючки святкуватимуть Різдво по-справжньому. Сама ж родина мумітролів вирішила, що ліпше заховатися удома. Хто зна, чи не розгнівається на них Різдво. Про всяк випадок мумітролі заховалися під столом у вітальні. Довго там сиділи й чекали. Нічого не відбувалось. Нарешті вони відважилися підійти до вікна. На дворі малючки святкували Різдво. Їли, пили й розгортали подарунки. Ще ніколи в житті їм не було так радісно. Потім усі крихітки вилізли на ялинку й почепили на гілках запалені свічечки. На вершечку ялинки бракує великої зірки, заважив дядечко малючка. Ой, прошепотіла мумі-мама, здається, треба було нам ще роздобути десь зірку. Але ж як? Зірки так далеко. Мумітролі задерли голови до неба, великого-превеликого, темного і повного яскравих зірок. Зірок було в тисячі разів більше, ніж влітку. І раптом вони побачили. Найбільша зірка висіла просто над вершечком їхньої ялинки. Я втомилася й хочу спати, промовила мумі-мама. Не маю сили ламати собі голову, що все це повинно означати. Але начеб нічого страшного. Принаймні, я вже більше не боюся Різдва, позіхнув мумітроль. Мабуть, Гемуль і Чепуруля та всі решта щось наплутали. Усі мумітролі знов повлягалися у свої ліжечка досипляти й чекати весни. Кінець. Па-па.